Люди часто шукають опору не в собі, а в зовнішньому світі, намагаються спиратися не на себе, не на свою силу, впевненість, а шукають зовнішні опори людей, ситуації. Я пропоную вам медитацію, яка допоможе сфокусуватися вам на собі, на своїх ресурсах і відчути, повірити, що ви – це найголовніша і надійніша опора для вас. Фокус уваги та віри на собі. Дозвольте собі бути господарем свого життя. Я довіряю своїй божественній суті. Я є духом і людиною одночасно. Я довіряю голосові істини. Він звучить у моєму серці. Я слухаю себе. Я слухаю світ. Я слухаю Бога. Я знаю правду. Я маю право на свою правду. Я довіряю собі та своїй правді. Я йду своєю дорогою. Мій шлях веде мене до любові та світла. Я виконую своє найвище призначення. Я живу і дію разом із Богом. У любові і світлі Всевишнього мені все вдається і вдається якнайкраще. Я вірю в себе. Я точно знаю, що гідний найкращого. Це найкраще приходить до мене щогодини та щохвилини. Я сам собі опора і основа свого життя.